Плетуть аж до мозолів. В обласному центрі Прикарпаття маскувальні сітки для українських захисників вже рік роблять волонтерки однієї із спільнот. Як усе відбувається, бачила наша Ірина Некорович.
Плести маскувальні сітки волонтерки почали на третій день російського вторгнення. Постійного приміщення для роботи не мали. Доводилося переїжджати з місця на місце, поки їх не прихистили у школі номер 17. Ось за цими дверима волонтерки з усієї країни без перерв та вихідних плетуть маскувальні сітки для захисників. Робота кипить і сьогодні. Тканину скуповують у секонд-хендах, а далі її порють та ріжуть на стрічки. Потім надрізають стрічку з кожного боку, аби далі вплітати її у сітку.
Можна плести в будь-якому напрямку, який хочеш, бажано по порядку. Один раз переплітаєш за лінію, а потім за кутик. Потім ще раз і за кутик. Ще раз і за кутик.
Так волонтерки роблять для захисників по дві сітки щодня. За місяць виходить приблизно 600 метрів маскувального покриття.
Наша от організація, вона налічує десь 56 людей. На початку нас було дуже багато, і не було де стати, тому ми розділилися на дві зміни, тому що хтось приходив в першу зміну, комусь зручно в першій зміні бути, комусь зручно бути в другій зміні. Ми нікого не зобов'язуємо, що ти мусиш сидіти від тих до тих. Як ти можеш на годинку, будь ласка, можеш на дві, будь ласка, можеш на три, будь ласка. Тобто це не є обов'язково, за це гроші не платять.
Більшість волонтерської спільноти – це жінки-переселенки, які переїхали до Івано-Франківська після початку Великої війни з прифронтових або окупованих росіянами територій.
Я з Лисичанська.
Коли ви сюди приїхали?
Приїхала у квітні минулого року. Наталя от з Харкова. Син мій пішов у військо, він у мене зараз служить. Відправляла синові, а зараз немає можливості, бо їх перевели в інше місто, туди поки що він не може сказати де, а ми не можемо відправити куди. Ну, я думаю, що всі вони наші діти. Тому я плету і думаю, і мого сина хтось захистить.
Також серед волонтерок переселенки з Чорнобаївки, Лисичанська, Краматорська, Миколаєва, Охтирки, Чугуєва. Для більшості жінок плетіння маскувальних сіток – це новий досвід, однак не для Марії з Луганщини.
Як почалась оця війна у нас там, на Сході, більше ми відчували. І ми відчували недостаток у наших хлопців і в продуктах, і в одежі, і в всьому. І ми почали допомагати. Спочатку возили те, що в погребі, Потім те, що на огороді, і пиріжки пекли, і смаколики різні, і паски їм відправляли.
Саме завдяки досвіду, продовжує пані Марія, і знайшла цю волонтерську спільноту.
Такий случай був в Цекенді. Бачу, жіночка знімає, знімає, не роздивляється по кольору. А я ж то знаю, ми в 15-му році теж займалися сітками, плели. Ми тоді, звісно, не вміли так, зараз дуже класно. А тоді ж тільки починали, що ми їх навіть і не бачили, ці сітки. І я в неї запитала, я кажу, а це ви на сітки берете? Вона каже, да, дайте мені адресу. І вона мені дала адресу, і я сюди ж прийшла.
Нині жінки плетуть сітки на Бахмут, батальйону сина волонтерки Ірини Горблянської. До кожного пакунку також кладуть обереги для захисників та дитячі малюнки.
І кожну сіточку благословляємо, і щоб ці сітки берегли наших хлопців на передовій.
Багато волонтерок вже повернулися на деокуповані ЗСУ території. Втім, ті, хто залишились, запевняють, усі разом, що обов'язково зустрінуться.
Коли буде перемога, то ми вас чекаємо, щоб ми зробили величезну, величезну сітку, сплели жовто-блакитну і пройшлись по Хрещатику. Це наша мрія.
Аби ця мрія здійснилася якнайшвидше, обіцяють плести маскувальні сітки аж до перемоги.